І так, день вам добрий. Сьогодні у нас п'ятий епізод по Don't Starve. І, як бачите, погода у нас весела. Головною нашою задачею, напевно, буде на цей епізод це збір їжі. Та, власне, мені треба дотягнутися до пульта. А тепер продовжуємо. О, ще червонодупий сезон. Жах просто якийсь. Коротше, головна задача наша — це збір їжі. Після цього також варто б непогано було б забезпечити себе такими речами, як сушарки для м'яса та, напевно, казанчик для готування їжі. Проблема в тому, що у мене, здається, немає каміння взагалі ніякого. А до найближчої купи каміння пертись достатньо далеко. Так, що в Честері у нас? В Честері у нас трошки каміння є. Може, на ферму вистачить. Також варто не забувати, що через трошки днів на нас вже мають напасти собаки скажені. Десь приблизно наступного епізоду це має статись. Так, загалом сьогодні що? Сьогодні я буду шаритись, зараз перевіримо пастки з кролями, які нічого нам не дали, таке враження, що тут кролів взагалі немає. А переставлю ці дві пастки біля того місця, там, де ми бачили, як їх? Зараз згадаю, як називається ця штука. Жаб. Там, де ми бачили жаб. Потім я спробую по-швидкому набрати трошечки каміння біля гнізда страшної пташки одноокої. Так. Щось під час дощу майже нікого ніде немає. Мене це трошки лякає, бо це може означати, що скоро наступить зима, а нам цього, по суті, не треба. Так, тепер треба дивитись, де у нас є чудовий лісний масив, який зараз ми будемо спалювати, щоб набрати вугілля. До каміння тягнутись далеко, тому пропустимо цей пункт нашого плану трошки. І обмежимось тільки камінням. Так, персонаж поки що ще не голодний, але потихеньку психувати починає. О-о-о-о-о, це чудово.
Це якраз те, що мені треба. Доведеться його бити підручними засобами. Давай, ламайся. Чудово. М'ясна булька. Так, і я чую вже собак, вже чудово. Так, мені, напевно, варто повертатись до своєї бази, підготуватись до нападу, зробити мармуровий костюм, заодно перечекати, напевно, ввечір, а потім вже займатись зборами ресурсів. О, щоб тебе. Я не пам'ятаю, чи я робив спис. Не чіпай Честера. Зараз ми цю собаку підведемо до наших буйволів. Хай вони з нею розбираються. Головне, щоб Честера не вбили. Жах якийсь. Треба буде реально побудувати тут стіни навколо всієї своєї бази. І вже достатньо холодно. Просто прекрасно. Або це холодно нашому персонажу стало через те, що він достатньо сильно промок. Так, а що... А, хай йому грець, не те я зробив. Спалив скриню з повністю всім, що було всередині. Жах якийсь просто. Одна невдача за іншою. Ну, добре. Запалимо вогнище, посмажимо трохи м'ясця. Трендець. Неочікувано все стало просто погано. Коли наступить наступний день, нам варто буде піти в ліс і нарубати дров. Не те, щоб я їх уже нарубав. Треба буде глянути, що у мене було в скрині, а то якось виходить взагалі паршиво. Так, до речі кажучи. Зброя. Чи робив я спис? Мені треба одна мотузка. Чи робив я мотузку? Не робив. Тепер зробимо спис, хоча б від собак буду відбиватись. Я от, чесно кажучи, не пам'ятаю реально, що там у мене за ресурси були в тій скрині. Я туди щось скинув, не дуже мені таке і необхідне.
Основне тут, що мені треба, лежить якраз таки в Честері, начебто. Що ж я в цю скриню скидував? Кістки, здається, і зуби. Це все. Давайте зробимо скриню, може. Або ще щось. Так, парасольку я не можу зробити. Ну, то б вона мені знадобилась би зараз. Немає. Тут немає, тут нічого немає, тут стіни тільки пропонуються. Уф, з психікою у нашого персонажа проблеми жорсткі. Так. Щоб мармуровий костюм зробити, мені, напевно, треба буде... Так, алхімічний двигун. До нього ще далеко. Моя броня ще, в принципі, нормальна. Жах якийсь. Золото треба, боже, ресурсів майже немає. А у нас уже майже один день пройшов. Так, їжа, спалити всяку фігню і тому подібне. Можливо, треба буде подумати і проспати один із днів. А от парасолька, мені треба свиняча дупа і паутиння. О, у мене є навіть рюкзак, я можу зробити. Треба було це одразу мені зробити. Так. Ага, я зможу зробити собі ліжечко, щоб подрихнути. У вас досі червоні дупи, коли ви вже нарешті заспокоїтеся. От і місце смерті наших песиків, які тут за мною ганялись. Жах. Біфало просто зараз страшні, жахливі і взагалі з ними справу не хочеться мати. Щось персонаж психіку майже не відновлює. Може, це тобі краще зробить.
Так. Як тільки до 80 дойде, то можна вважати, що у мене вже проблеми. А, і точно, я ліс хотів палити. Мені б ще б каміння знадобилось, але вже про це якось пізніше буду думати. Так. Чудово, напевно, це якраз вдала місцевість, щоб розпалити тут ліс. У мене факелу начебто з собою немає. Підпалюємо і тікаємо. І це підпалимо. І ще це підпалимо. І оце підпалимо. День у нас ще не закінчився. Здоров'я нормально, з голодом дуже великих проблем немає. Але все одно, як такі проблеми у мене є. Так, сокіра. Забрали. Зрізали, забрали, забрали, зрізали, забрали. Треба буде протягом цієї ночі щось мені моїм персонажам дослідити. Це пов'язано з тим, що це трохи йому психіку вирівняє. Здається, дослідження якраз таки допомагають там йому зберігати свої клепки на місці. Так, вугілля тепер у мене більш-менш достатньо. Якщо що, я можу спробувати поспати сьогодні. Але, блін, це, я так думаю, не найкраща ідея. Причина дуже проста через те, що наш персонаж, чесно кажучи, прокинеться аж занадто голодним. Перевірю, чи тут може щось потрапило в пастку. Нічого тут в пастки не потрапило. Так, у мене є м'ясна булька. Цибулина, вірніше, 5,25. Чого я мажу? Ctrl-L. Так.
От, чудово. Тут ми десь бачили свинюк, які тут дуже злі і охороняють якусь територію. Де це було? Десь я їх бачив порівняно недалеко. Можна біля них цю м'ясну бульку встановити, щоб вона їх трошки погнобила. Треба буде тільки потім якось придумати, як до неї підбиратись, бо це викликатиме купу проблем. Добре, можливо, наступного дня я якось про це вже буду думати. У мене ще персонаж телепортувався. Яко... Не зрозумів. Знову не те зачепив. У мене персонаж... А, карта розвернулась, тьфу ти її. Хай йому грець. Так, де я? Я тут, мені туди. Все, зрозумів, мені далі вгору. Я вже плутаюсь в чотирьох стінах, так би мовити. Квіточки позбираємо. Трошки ягід. У нас ще половина вечора є, тобто час більш-менш... Часу більш-менш нормально буде. На жах просто. Реально хочеться вже запастись їжею, напевно, змусити Вілсона виспатись, а потім вже якось розбиратись з тим, що він голодний та помирає з голоду. Напевно, реально цю ніч зараз переспимо, тому що його психіка достатньо низько впала, а збирання квіточок вже як такої допомоги великої нам і не дає. Згадати б, де я свиней бачу, вони десь зліва від мене знаходяться по карті, але я не бачу, де конкретно. В основному такі речі тут на мапі мають якось виділятись, показуватись, не знаю. Але чогось тут нічого такого не видно, або я сліпий просто. Ладно. Давайте рухатись на базу. Я, в принципі, цю м'ясну бульку, цибулину, бульбу можу висадити десь біля своєї бази. Треба буде тільки до неї якось підхід зробити.
І тоді ця штука буде мені спокійно атакувати біфоло. Так, ладно, давайте все-таки я спробую переспати ніч, може. Можливо. Що мені треба, щоб... Для ферми мені треба дофіга всього. Алхімічний двигун першою справою. Для висушування м'яса мені знадобиться 3 мотузки. Це я можу зробити. Зараз подивимось, може це підніме психіку настільки, що не треба буде спати. Не дуже багато воно підняло психіки. Повісимо. Ладно, пізніше це зробимо. Давайте спробуємо поспати. Оце от. І завалюємось спати. Персонаж прокинеться дуже голодним. Зараз. Ну, в принципі, я якось більш-менш його відновив. Так, у нас 9-й день. Після цього я епізод буду завершувати. А їжі у нас майже не залишилось для нашого бідного Вілсона. Ладно, сходити збирати ваше лайно зараз. Коли ви вже припините злитись, хай вам грець. Щось таке враження, що тут сезон червоних дуб у них значно довше продовжується, ніж в звичайній версії гри. Так. На купи навозу позбирали. Напевно, зроблю найпростішу ферму. Мені трохи насіння треба буде зібрати зараз. Давайте подивимось, де я. Справа від мене знаходиться купа кущів. Я зараз туди збігаю, наберу принаймні собі трохи ягід. І після цього повернусь та вже буду думати про те, як наш персонаж буде наступного епізоду вже помирати з голоду. Бо, чесно кажучи, з такими темпами все може саме так і завершитись. Так. Принаймні Честеру весело. Він так весело за нами стрибає.
Сподіваюся, я не запоров цей епізод своїм тяжким диханням в мікрофон, як було це з Майнкрафтом. Так. Морква. Цікаво. Треба буде перевірити, чи відростає морква знову. Чи не відростає. Якщо вона відростає, то це частково мені полегшує справу. Якщо не відростає, то це паршиво. Наступного епізоду треба буде по-швидкому за камінням попертися, потім різко знайти якесь якісне джерело м'яса. Бо, чесно кажучи, з такими темпами все дуже-дуже погано закінчиться. Так, непогано, щоб, напевно, було б змотатись на те болото там, де павуки бились. Індюшка сховалась. Індичка. Треба буде змотатись на болото, там, де бились павуки з дурнуватими щупальцями на болоті. Заради того, щоб спробувати дістати ще трохи матеріалу для... Як його? Для нашого... О, у мене немає трави взагалі. Це жорстко. Я збився з думки. Для дощовика нашого. Коротше, треба шкіру дістати, бо дощ вже на нерви діє дуже сильно. Що мені, що нашому персонажу. Щось він занадто часто трапляється. І я щось занадто повільний прогрес роблю. Десь на 20-му дні вже має ставати достатньо холодно. І мені варто вже буде думати про те, щоб робити якісь зимові речі, щоб захищатись на зиму. Так, у нас ще половина ночі є, я, можливо, встигну ще нормально зробити ферму. Одну чи дві, подивимось, наскільки там багато нагадили наші дурнуваті, як їх там називають, біфало. Так, ну принаймні персонаж більш-менш чудово себе почуває в плані своєї психіки. Якщо чесно, якщо вибирати між персонажами, я б, напевно, краще грав би Віллоу. Це другий персонаж, який відкривається. У неї є власна запальничка, яка, в принципі, небагато вогню дає вам, але вона, здається, відновлює собі психіку нормально біля вогнищ. А також не отримує пошкоджень від вогню. Тобто Я б з нею не помер того першого разу, як це було кілька епізодів тому назад. Так. До ночі залишилось ще трохи. А дерева у мене трохи ще є. Подалі треба від цих триматись. Можливо, у них червонодупий сезон тримається аж не знаю скільки навіть. Головне, подалі від них бути. Так. Отже, варто зробити ферму найпростішу. Тут її поставимо. Зробимо отак от. Ферма, напевно, це найкраща річ, яку можна зараз зробити. Паршиво, що це тільки прості ферми. А найкращою річчю вона є через те, що під час дощу овочі будуть дуже швидко виростати. Насіння залишу про всяк випадок. Підсмажимо трохи ягід і зжеремо їх. Я так бачу, те, що у мене знаходиться в цьому. В рюкзаку, воно взагалі не псується. Так, ну що ж, в принципі, настала ніч, Честер загорівся, як все вдало. І Честер зараз спалить мені клас. Честер, ти гівнюк. І зараз у нас, до речі, повний місяць, я міг би... Честер, я тебе вбити хочу. Що нам треба на цю фігню? Нам треба три мотузки. Я можу три мотузки зробити. Зараз повний місяць, у мене на три мотузки навіть матеріалу не вистачає. А повний місяць, під час нього, як бачите, все повністю освітлене. Ладно, віддай мені мій молот. Чудово. Частину матеріалу вернув. Так. Тримай назад молот. Гівно ти мілке. А де воно? От ти от. Так, і мені якраз дзвонять. Так, ладно, я попотякав по телефону, для вас це нічого не змінило фактично. Зараз ми просто завершуємо епізод і на цьому, в принципі, бувайте. Наступного епізоду буду розгрібати оцю от всю фігню, в яку я вляпався. Реально треба знайти якесь нормальне джерело м'яса, можливо, навіть змінити місце, де наша база знаходиться, може, її не дуже вдало вибрав.
Проблеми почнуться, як тільки наступить зима, вона може наступити через днів 10, тобто це ще десь 3-4 епізоди. Ну а поки що, напевно, бувайте.